Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов їжачок разом з кругом гулять. Подивіться, кого вони зустріли. Зустріли вони ось таку сумну геометричну фігуру. Вона чемна і вітається з нами, каже: «Добрий день». Добрий день. А чому ж вона така сумна? Тому що вона не може пригадати свою назву. Давайте допоможемо їй пригадати, як вона називається. Але спочатку давайте подивимось, хто до нас ще у гості потрапив. Це маленьке мишенятко, і воно дуже полюбляє гратись з геометричними фігурами. Ось воно вирішило побігати по кругу. Подивіться, як йому весело. Воно вільно пробігло по кругу і йому нічого не заважало. Але ось наше мишенятко побачило нову геометричну фігуру і також вирішила погратися і побігати. Побігло і ось потрапило на кут. Ось наше мишенятко розвернулось і знову побігло. І знову потрапило на кут. Що заважає мишеняті вільно пересуватися по фігурі? Так, вірно, кути. Нашому мишеняті стало цікаво, скільки кутів у цієї геометричної фігури. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 кути у цієї геометричної фігури. Так, і ця геометрична фігура називається квадрат.
Дітки, подивіться, наша геометрична фігура квадрат посміхається, тому що ми допомогли їй пригадати назву. Давайте з вами повторимо. Геометрична фігура круг не має кутів, вона може котитися. А геометрична фігура квадрат, вона має кути, і вона не може котитися, тому що їй заважають кути. Скільки кутів у нашого квадрата? 4. У квадрата 4 сторони. У квадрата усі сторони однакової довжини. Дітки, а наше мишенятко вже знову хоче гратися. Подивіться, скільки у нього маленьких квадратиків. У мишеняти є 4 маленьких квадрата однакового розміру. Що ми можемо з них побудувати? З них ми можемо побудувати великий квадрат. Давайте разом зі мною і мишенятка побудуємо квадрат. З'єднуйте маленькі квадратики, як я показую на схемі, і будуйте разом зі мною. Ось ми з вами збудували великий квадрат. А тепер подивіться, на столах у вас ще лежать ось такі маленькі прямокутники. Їх у нас два. Що ми можемо з них побудувати? Також ми можемо побудувати квадрат. Давайте разом зі мною збудуємо квадрат. З'єднайте два прямокутника, і ось у вас вийшов великий квадрат. А зараз що ви бачите на екранах? Я впевнена, ви бачите рибок. Подивіться, рибки різного кольору. Одна рибка червоного кольору, а друга рибка жовтого кольору. Як же нам їх порівняти за розміром? Щоб з'ясувати, яка рибка велика, а яка маленька, нам потрібно з вами накласти одну рибку на іншу. І ми тут бачимо, що рибка червоного кольору велика, а рибка жовтого кольору маленька.
Тепер подивіться, які чудові акваріуми у нас з'явилися квадратної форми. У який акваріум ми з вами запустимо велику рибку? Так, звичайно, велика рибка буде плавати у великому акваріумі. А маленька рибка буде плавати у маленькому акваріумі. Пригадайте, дітки, з якою геометричною фігурою ми сьогодні з вами познайомились? Ми з вами познайомились з геометричною фігурою, яка називається квадрат. А чим відрізняється квадрат від круга? Круг не має кутів, а квадрат має кути. Скільки кутів у квадрата? У квадрата 4 кути. Квадрат має 4 сторони. У квадрата усі сторони однакової довжини. Я пропоную вам, дітки, сьогодні ще потренуватись складати квадрат за допомогою олівців. Ось така схема. Подивіться, для того, щоб скласти квадрат, нам потрібно буде 4 олівця, але пам'ятайте, що олівці повинні бути однакової довжини. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!